Вітаю вас на нашому каналі, <laughs> друзі. Ну, сьогодні вам про цей наш, його й баштаном назвати трудно. Ми в цьому році про баштан практично нічого не розповідали, тому що попередні роки багато відео знімали, багато розповідали про те, що, що ми робимо, що садимо, чому хворіє. А в цьому році вирішили так посадити невеликий баштанчик і, можна сказати, віддали все в руки природи. Один, один раз я, по-моєму, ще на саме ранньому етапі по актарою обробив, щоб не нападала попелиця. І практично все. І а, один раз ми полили, коли побачили, що кавунчики зав'язуються, спека така, що просто сухе, що зовсім немає. Пройшлися так, можна сказати, полили. І все. Нічого ми більше не робили. І що, друзі?
І дощі ще.
А?
Дощі кое-які.
Ну, потім, да, потім пройшов кое-які дощі, дійсно, дружина каже, тому що нормальних дощів у нас практично і не було. І ось е, хочемо показати, що буває так, буває навіть таке, і раніше воно навіть так і було, що садили люди баштан, потім збирали кавуни і все, і мали якийсь результат. І ми в цьому році теж ось на е, ділянка два, два на три, можна сказати, десять, десять ось таких, ось дивіться, ось прекрасних кавунів. Ну, трошки ми їх прикриваємо, ось вони, дивіться. Ось тут всередині. Ось, он далі лежать. Так, тут ось взагалі теж дивіться, який.
Ну, один же з'їв.
Так, один вже з'їли. Ну, можна сказати, дивіться, можна сказати, кращого результату, якщо практично нічого не роблячи, годі й очікувати. Так що, ну, єдине, що залишилося, зірвем. Так, сорт талісман, чи сорт, чи гібрид, вже гібрид. Талісман прислали нам, прислала нам жінка з усім. Ми вже багато про це говорили. Ну що, пробуємо. Може, він і зелений.
Може, зелений, не тріщить.
Ой, друзі. О, відчуваю вже чудовий смак, тому що репнув, хрумкучий, налитий. Що ще потрібно? Ось так бачите, як буває. Особо нічим не обробляючи, особо не доглядаючи, на такій малій діляночці і мати результат. Так що, якщо вам сподобалось і ви підтримуєте <laughs> так, такий метод вирощування, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.